Всім привіт! Знову Султан Сулейман на каналі. Юлічка за оператора, дякую тобі велике. Ірочка зараз, ви уявляєте, що я сказала, що в Бімі продається ось ця е, сомон, червона риба, чотириста п'ятдесят грам, всього-навсього тридцять сім лір. Каже, так дешевше виходить. Ми зараз будемо робити рибу. Угу. Готувати, а не робити.
Готово.
Розповідай, що ми будемо робити зараз з нею.
Ну, зараз помиємо і на пательню м, положимо олійку на мат- на пательню, ще у дворі е, лавр.
Щоб ви зрозуміли, лавровий листочок у нас в, в кожному дворі в Анталії, ну не в кожному, не буду обманювати, але на вулиці так ви можете просто піти нарвати.
І на вулиці.
Дефне, по-турецьки це буде дефне. Є такий готель навіть в Сіде, тому що в Сіде дуже багато лаврового листка. Колись я навіть не знав і просто йшов купувати. А навіщо, якщо можна просто нарвати? Ну, звичайно, ви розумієте, що через те, що там є лід, більше ваги йде. Якщо ви помиєте все і вона розморозиться, звичайно, там не буде чотириста п'ятдесят грам.
Ні, вони пишуть п'ятсот грам, а чотириста п'ятдесят е, не.
п'ятсот грам. А, це вже нет.
Да.
А. А ти не дивилася, якщо так купувати, скільки коштує?
Е, двісті е, з чимось е, лір один кіло.
Взагалі в кулінарії вважається, що свіжа риба набагато дорожча і набагато більше е, корисних компонентів, якщо в свіжі. Вже в замороженій е, не так багато, е, тому, звичайно, вона буде дешевша. В одній пачці виходить десь п'ять шматочків. Я кажу Ірі, що насадка дуже класна, вона каже, що в Мігросі така продається і в Карф-, Керфорі.
Угу.
Все на гарячу пательню наливаємо масло. Це просто соняшникове, так?
Оливкове.
Оливкове, а які ми модні.
Мгм.
Іра в нас на оливковому їсть.
Мені тут не подобається соняшник.
Соняшникове не подобається?
М-м.
Ну просто оливкове, мені здається, дуже зараз дороге, ні? Да.
М, Подорожче.
Все, нагрілась пательня і ми викладаємо рибку. А ти не солиш нічого взагалі?
Зараз зверху посолимо.
А зверху. Взагалі, чесно вам кажу, останнім часом просто запікаю в духовій шафі. Тому що тоді нічого не потрібно робити. Посолив, поперчив і положив на пергаментний папір.
Мгм.
Тому... А, і ось так ти кладеш. Дуже цікаво. Такого я не бачила. А чому саме лавровий листочок, а там не ще якась приправа?
Ну, е, чоловік так, спочатку він мені все готував.
Чи... В принципі, я вважаю, що це правильно. Якщо чоловік хоче, щоб жінка готувала якісь певні страви, будь ласка, хай показує. І тоді буде все нормально. А не показує, значить буде їсти червоний борщ. Ой, як пахне. Лавровий листок так пахне. Так, зверху солимо. І зараз червоний перець чи який це?
Ну, червоне м, оці міста.
Оці місця. А чому?
Угу. Ну так, чоловік.
Цікаво, бачите, саме от в ці місця треба сипати червоний. Е, це ж не гострий. Правильно, це гострий?
Гострий, це дуже гострий.
Ну, бажано закрити кришкою, але якщо нема, ну то зараз Ірочка буде робити булгур.
І значить ні.
Ну, Іра робить по такому рецепту стакан булгура, вона промиває водою. Я просто через сито це роблю.
М.
Можна так. Булгур все-таки не дає стільки всього, як, наприклад, гречка чи рис. Він практично завжди чистий. Ще раз можна повторити. Ну, поки біле не відійде, да, оце от, що такий наліт іде. Два з половиною стакана води. Бачите, в Іри вже фільтрована йде, тому не треба кип'ятити, дуже зручно. А фільтри як часто змінюєте?
Один раз в год, раз в рік.
Один раз в рік. Раз і два. Дві з половиною склянки води ви додаєте. Просто не кип'яченої, не профільтрованої, звичайно, але не кип'яток.
Ми додаємо
І масло. Скільки?
трішечки.
Ой, ну там, по-моєму, чайна ложка була, чи столова все-таки пішла.
Ну, десь, може, столова, да.
Столова і сіль. Нормально так солимо. Чайна?
М.
Така. Ну все, перевертаємо рибу. Буде зараз смакота. Дивіться, яка в Іри дуже класна е, чистка для огірочків і картопельки. Ой. Оп. Оп. Турецька, наприклад, в Луки ми взяли, вона взагалі не то, а ця дуже легка. Вона каже, що ще є на корейську капусту, корейську морковку. Але, каже, незручно. А ось ця дуже супер взагалі. Я спробувала. Якщо вона в Україні купувала, якщо у вас таке буде, обов'язково собі візьміть. Ну подивіться, це ж просто казка. Я дивлюся, вона так раз-раз думала, а це так клас. Ірочка питає, який тобі шматочок покласти? Я кажу, що мені будь-який. Тому що ми вже зголодніли, зараз ми поїмо і підемо на море. Дуже смачно все вийшло. І булгур зварився. Я вам скажу, дуже гарна сім'я Іра з Лукою. Мені дуже було приємно в них побувати. Мені здається, вам теж. Дякую за гарні рецепти. Все. Можна їсти. Всім смачного. У мене дуже гарні діти. Юля і Султан зараз будуть їсти. І вам бажаю смачного і гарного вечора, і гарного настрою. Поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, коментар нашій гарній парі. Дякую вам велике за ваші труди. І взагалі за дуже гостеприємні е, такі відношення, тому що я сьогодні їх цілий день промучила і промучив. Ви побачите на каналі, буде дуже гарні відео. Похвалила сама себе.